Доброго дня. Сьогодні хотів би показати, як правильно використовувати наш набір спецій глінтвейн на горілці медовий. Ми його недавно зробили, оцей набір спецій, тому що в нас є стандартний на вині, є отакий збільшений на вині на десять літрів. В нас є глінтвейн на горілці, і в нас появився глінтвейн на горілці медовий. Сьогодні я показую, як ми будемо робити на тридцять три літри. Беремо алкоголь, який має, зараз я так трошки ближче поставлю, який має сорок п'ять градусів. Тому що глінтвейн сам по собі буде трошки, тобто самі спеції і мед буде забирати градус. сорок п'ять градусів наливаємо не до повного, не до повної ємкості, наливаємо, додаємо спеції. От ми взяли спеції на тридцять три літри. Бачиш, скільки тут виходить. От тих спецій ми закинули, і ми сюди будемо додавати два і сім літра. У нас вийде два і вісім літра от лісового меду. От суперовий іменно варіант. У нас на сайті цей мед є. Іменно мед дає дуже багато е, смаку, аромату, м'якості і так далі, і так далі. Тобто, що ми робимо? Добавили спеції і додаємо мед. Добавимо зараз весь цей мед. Е, щоб просто не забирати вашу увагу, е, я потім добавлю тих три банки ще. Дивіться, яка ситуація. Після того, як ми закинули спеції, е, закинули мед, мед ми однозначно всі ті банки перевертаємо так, щоб все повністю він витік. Я його поки що поставлю тут. Залишаємо на місяць часу для настаювання. Періодично перемішуємо, і в нас буде отакий варіант е, е, медового глінтвейну, який буде просто суперовий. Зараз йде вже холод, е, тобто ви вже можете заказувати і під зиму собі робити отакі люксуси, такі смаколики, тому що е, ну, реально ви такого глінтвейну не знайдете ніде. Тобто самі спеції якісні, сам мед, е, ну саме основне, що іменно рецептура. Рецептура дуже велику роль грає. Е, берете якісний алкоголь і починаєте настаювати. Потім, якщо ви вже будете когось е, запрошувати і дегустувати, було би добре, якби ви трошки підігріли е, оцей напій, і він буде взагалі по класиці вже йти.
Можна і не нагрівати, але ну, получається дуже класно. Тобто зверніть увагу, на сайті вже є от іменно той варіант медового глінтвейну, можете заказувати, ціни ми не міняли, ми завжди робимо для вас дуже актуальні і класні ціни. Заказуєте, робите і получаєте кайф. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!